Соняшник НА Сурінда – середньостиглий гібрид для технології сумо з потенціалом врожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Цей високоврожайний сербський гібрид відзначається відмінною стійкістю до посухи та основних захворювань соняшника, що робить його ідеальним вибором для лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Сурінда. Тип гібриду простий. Група стиглості середньостиглий сто дванадцять — сто чотирнадцять днів. Висота рослин сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Потенціал врожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Олійність п'ятдесят — п'ятдесят один відсоток. Переваги гібриду Сурінда. Висока стійкість до посухи забезпечує стабільну врожайність навіть у посушливих умовах. Стійкість до хвороб, висока толерантність до хибної борошнистої роси, фомопсису та фомозу, стійкий до іржі. Стійкість до вилягання та обсипання дуже висока, що забезпечує стабільність навіть при несприятливих погодних умовах. Захист від вовчка, стійкість до семи рас вовчка, A G, що дозволяє вирощувати гібрид на заражених ділянках. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.